Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Питання залучення дільничних інспекторів поліції до вирішення актуальних проблем населених пунктів із підтриманням громадського порядку, забезпечення культурно-масових заходів та проведення благоустрою, а також продовження обговорення процедури делегування повноважень державних реєстраторів органам місцевого самоврядування. Ці та інші теми обговорювалися під час наради із селищними та сільськими головами двадцять дев'ятого лютого у приміщенні Хустської районної державної адміністрації. Деталі наради дивіться у сюжеті далі.
Першим питанням обговорення на нараді із селищним та сільськими головами, яку спільно проводили перший заступник голови Хустської районної державної адміністрації Віктор Сабадош та голова Хустської районної ради Олександр Пацкан, стало співпраця дільничних інспекторів поліції та органів місцевого самоврядування. Зокрема, порушувалося питання залучення правоохоронців до проведення культурно-масових заходів, підтримки громадського порядку в населених пунктах та під час проведення місячника благоустрою. Також була заслухана інформація начальника патрульної поліції Хустського відділку поліції щодо проведеної роботи дільничних інспекторів.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року інспекторами патрульної поліції виявлено двісті сорок дев'ять адміністративних правопорушень. На профілактичному обліку у нас перебуває чотириста двадцять чотири особи, з них сто сімнадцять раніше судимих, двадцять шість осіб формально підпадаючих під дію закону про адміністративний нагляд, три особи, які перебувають під адміністративним наглядом, дев'ять осіб, які перебувають під домашнім арештом. Засуджені з іспитовим терміном сто шістнадцять осіб, сімейних насильників сімдесят чотири, психічно хворих сімнадцять. За звітний період, за матеріалами інспекторів відділу патрульної поліції Хустським районним судом встановлено п'ять адміністративних наглядів відносно п'яти раніше судимих осіб, формально підпадаючих під дію закону про адміністративний нагляд. Також було складено двадцять шість протоколів за статтею насильство в сім'ї.
Була обговорена і проблематика робочих моментів, з якими стикаються працівники поліції щодо відсутності робочих кабінетів у деяких населених пунктах та понаднормовою навантаженістю дільничних інспекторів поліції. На нараді також було продовжено обговорення реформи децентралізації в сфері делегування повноважень державних реєстраторів органам місцевого самоврядування, зокрема, що стосується оформлення нових реєстраторів та створення умов для здійснення державної реєстрації. На цьому нарада із селищним та сільськими головами завершила свою роботу.
Інформаційний семінар з питань покращення співпраці між уповноваженими з ведення облікових даних та міжрайонним об'єднаним військовим комісаріатом на минулому тижні відбувся на базі Сокирницької сільської ради. Тут працівники Хустського військкомату у вигляді тренінгу опрацювали найважливіші питання взаємодії у сфері уточнення персональних даних військовозобов'язаних, ведення відповідної документації та інформування громадськості щодо перспектив вступу бажаючих на військову службу за контрактом. Саме ця перспектива, на думку працівників військкомату, повинна бути основною для пропагування серед населення, яку повинні доносити до громадян саме уповноважені з питань ведення військового обліку на місцях. Також присутні були ознайомлені з нормативно-правовою базою ведення військового обліку у вигляді слайдової презентації. Було проінформовано, що найближчим часом відбудеться переатестація працівників із ведення персонального обліку військовозобов'язаних. На цьому інформаційний семінар вичерпав питання порядку денного. Героїзм та самовіддана боротьба за незалежність і волю батьківщини, які щодня проявляють солдати АТО, торкнувся свідомості всіх українців. першого березня у Хустській картинній галереї за сприянням добровольчого батальйону «Карпатська Січ» та міської ради відбулася тематична фотовиставка, присвячена подіям антитерористичної операції та захисникам України. Деталі фотовиставки у відеоматеріалі далі.
Тематична фотовиставка, присвячена героїчним звершенням бійців антитерористичної операції, зокрема Закарпатського батальйону «Карпатська Січ», нещодавно була представлена у Хустській картинній галереї. Тут на фотосвітлинах охочі могли ознайомитися із особливостями військової служби Закарпатського батальйону, його історією, побутом бійців, які знаходяться на лінії фронту.
Ми пройшли довгий шлях до того моменту, поки потрапили на схід України. Все почалося з вересня минулого року, чотирнадцятого року, вже позаминулого. Ми потрапили в Слов'янськ, і в той час паралельно, як частина людей, котрі не могли оформитися, вони почали створювати батальйон «Карпатська Січ». Цей батальйон створювався в переважній своїй більшості зі хлопців зі «Свободи». В ньому були депутати Тернопільської обласної ради, у нас є навіть на даний момент, мабуть, голова Тернопільської обласної ради на фото, а жінка, вчитель української мови під псевдом Калина. Потім три голови, колишні голови райдержадміністрації з Чернігівщини, з Полтавщини. Тобто люди були абсолютно різної вікової категорії і соціального статусу, навичок, вмінь і так далі. Для того, щоб Де ілюстративно показати, які були хлопці з перших днів створення батальйонів. Тут у нас за паном Василем є молодий хлопець, якому заледве, мабуть, виповнилося вісімнадцять років, і таких хлопців у нас було багато. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, молоді, гарячі серцем, але без навичок і вмінь. Це всі навички ми здобували поступово, знаходячись вже в зоні антитерористичної операції. Хлопці з Карпатської Січі на той час були далі, вони займалися волонтерською діяльністю, їздили на передову, возили тим солдатам, котрі були там, їжу і все необхідне для них.
На урочистій церемонії разом із бійцями батальйону «Карпатська Січ», громадськими активістами були присутні і представники міської влади.
Як ви знаєте, в Україні триває неоголошена війна, і якщо бути відвертим і чесним, українська армія не була здатна зупинити ворога, хоча б зупинити на межі Луганських і Донецьких областей. Це здійснили батальйончі, добровільні батальйони. Одним із них є дійсно хороший батальйон, який є одним із кращих, це батальйон Карпатської Січі. Зараз на цих фотосвітлинах дійсно зображені бійці Карпатського батальйону.
Як зауважив ініціатор виставки боєць батальйону «Карпатська Січ» Андрій Ткачук, який, до речі, був активним учасником Євромайдану, бажання захищати рідну землю, свою батьківщину є рушійною силою, яка руйнує всі плани та замисли ворога. І тому донести до громадськості, в яких умовах здійснюють службу та виконують свої обов'язки військові АТО, зокрема батальйон «Карпатська Січ», і стало головною ідеєю проведення подібних фотовиставок, одна з яких відбулася і в місті над Тисою.
Відзначено закарпатського ветерана Афганістану за вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, мужність і самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку, патріотичного виховання молоді та активну громадську діяльність, указом президента України нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Юрія Дзябка, голову Хустської місцевої районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, учасника бойових дій в Афганістані. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Також нагадую, що Ер Те Ка Хуст змінила своє місцезнаходження, тож чекаємо на вас за адресою місто Хуст, вулиця Корятовича, один А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської районної друкарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». На все добре, до побачення!